Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити місію в грі GTA San Andreas, так що менше слів, переходимо до справи. І ми продовжуємо. Вгору, вгору і далеко.
Okay, we got the bikes, and Woozie taking care of the uniforms. Now we just gotta get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo.
Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money, too.
Nah, I don't want to get the crew caught up in some street-level jack, and it could get ugly.
I have an idea. Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads?
Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe.
Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot.
Well, me neither.
Hey, don't look at me.
Or me.
Shit. I'll fly it then. We could respray it at the airstrip.
Yeah, Carl, it'll be just like fighting Berkeley, only bigger.
Yeah, thanks for that.
Ну і сьогодні наше завдання — це вкрасти вертоліт з військового паливного складу. І він нам потрібен для того, щоб перетаскати вантажівку. Броньовану вантажівку. Якщо ви чули цей звук, це я зачепив пальцем мишку. <clears throat> Тобто цей вертоліт називають, ну, гелікоптер називають небесним краном. Небесним, повітряним краном, там, без різниці. І наше завдання, щоб його вкрасти, це треба проникнути на секретний військовий об'єкт. А це не так просто. Там буде багато озброєних вояків. Так що перше ми використаємо М-ку. Та ще я броні не купив. Так що складність тільки ще більша. А ось він, ми майже приїхали. Зараз джип буде виїжджати. І ми за ним прямуємо. Ось так. Все. Спрацювало.
Stay cool.
Надо хедшоти ставити, бо мене просто завалять. А там цеху куди гірше. О, вибігає. Ось тобі.
Так, завалили зверху. Тепер має ще один бути. Ні, там їх два. Ось другий і третій. О, тут граната. Ось. Потихеньку валимо їх. Ось так. Поки я не зайду, вони не активізуються. О, уже активізувались. Думаю, я не знаю. Це буде великий ризик. Бо вони вже там почали стрільбу. І не дивлячись, що я...
Now don't be an idiot.
І не дивлячись, що я сняв тих, що зверху. Ось так. Завалили. Десь іще стріляють. Десь там ще. О. Ось так. А, ось він. Як ми його не помітили. О, там броня і сердечко. О. Ось іще один. Підбираємо броню і сердечко. Фух, трохи полегше стало. Тепер наше завдання — це далі йти прориватися. О. Ось тобі. І не дарма я прокачав рівень навичків з емкою до рівня кілера. Так що ця місія була на межі провалу, тому що мене могли завалити.
You lost the will to live yet?
О, два бойових вертольота наближаються. О, швидше за кулемет шестиствольний. Так, де ви? Ось я вас зіб'ю. Ось вам. Де ще один? А ось ти де. Ой. Бойові вертольоти знищені. Тепер йдемо і сідаємо в гелікоптер. Правда, там ще й може бути. Чи їх всіх знищив? Гаразд, сідаймо. Сідаймо. <clears throat> Треба підняти на ньому банківський фургон. Правда, цей гелікоптер великий, важкий і повільний трохи. Ой! Куди я полетів, блін? Куди я дивився взагалі? Так, трохи спущуся, щоб пришвидшити швидкість на ньому. А ось і станція, де поїзди стоять. А ось і потяг їде. Це швидше не станція, а депо. Ну ось ми майже, мать, прилетіли. Чи воно там десь? Мабуть, там. Нам його треба якось зачепити. Бо опустити я поки не можу. На жаль. А ось і він. Правда, це довго, тому що я давно не грав.
О, зачепили, зачепили, піднімаємось, піднімаємось. Ох, цей фургон і правда важкий. Так що летимо до закинутої злітно-посадкової смуги. Піднімаємось. Ой! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Піднімаємось, піднімаємось. Піднімаємось. Блін, важкий, правда. Гелікоптеру важче. Давай. Піднімайся, куди тебе несе? І навіщо я через місто полетів? Давай. Ось так, вперед, вперед. Блін, люди собі зіваки будуть спостерігати за нами. <laughs> Що це воно летить у небі? Ось і аеропорт Лас-Вентураса. Піднімаємось. Так що ми вже майже прилетіли. Так що продовжуємо політ. Ось десь маркер має бути. Ось і він. Так, замідляємось. О, тепер приземлити гелікоптер у вказаній зоні. Ну ось ми приземлились.
Hey, CJ, you never cease to amaze me.
<laughs> Good looking. Where's Woozie?
I don't know. He insisted on driving here himself. He could be anywhere.
<laughs> Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later.
Ну і все, місію виконано, визнання в плюс. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, а в наступній місії ми грабуємо казино Калігула.